Вышел зайчик. Да что ты орешь так ну бесит?
Навчаючись, допомагаючи іншим, поважаючи одне одного. Тільки разом ми зможемо створити сильну, незалежну і щасливу Україну. Хай молодшим не ображай нікого. Не принось небезпечні предмети до школи. Дотримуйся порядку в класі. Сиди рівно, не гойдайся на стільцях, піднімай руку для відповіді. На перервах не грайся в небезпечні ігри та не кидайся предметами. Дбайливо стався до підручників, меблів і шкільного майна. На уроках з підвищеним ризиком, наприклад, на фізкультурі, праці, хімії, фізики, інформатики тощо, уважно слухай інструктаж учителя та виконуй його команди. Використовуй інструменти, обладнання та спортивний інвентар лише з дозволу.
Ставлю сотку.
Там стільки місця, що пакет вліз. А ці, а ці пакети ми не будемо впіхувати?
Ні, ті не будемо.
А я впіхнув би. Їх можна потім на голову одягнути.
У нас тут красиво складено.
Ну, та тут якраз нормально.
Я все.
Ура!
Увага, шановні пасажири, вітаємо вас на Київській дитячій залізниці. Поїзд номер шістнадцять відправляється з першої колії станції Київ пасажирський дитячий та прямуватиме до станції Залізнична. Час прямування поїзда між станціями складає п'ятнадцять хвилин. Щасливої вам дороги.
Дякуємо. Лучше камнем, пацаны.
А, да.
Камнем надежнее будет. Ага. На, ешь, белка.
Чё?
Набрал себе.
О, нормально.
Сколько ты тебе пошел? Мама, вызывай такси. Ой, сейчас.
Ми до центральної, зайцями до центральної доїдемо.
Ну да.
Я договорився, заходьте.
Спасибо, пішли. Спасибо. Ми до вокзалу.
Ми в тамбурі постоїмо.
Да, ми в тамбурі можемо постояти.
Ах, башкою стук.
Что я скажу? Давай, Никита, твоя очередь.
Там же видео,
Давай. Никита. We are going... Подожди, we are going to train.
Короче, не знаю.
Американці, ну.
Давай, Никита, соберись, давай.
We are going to the train.
Правильно?
Да, вроде.
Під час руху поїзда суворо заборонено. Щасливої вам дороги!
Одягай колпачок, Нікіта, щоб все було по-праздничному. О, тепер ти вже справжній день народження.
О. Думай.
Думай, що ти хочеш за- замов...
Загадуй.
за...
Замовлення.
з- забажати. Забажати.
І коли надумав, тоді задавай.
Улыбаемся. З днем народження, ребенок!
Вона
Це подарунок, Нікітос, який ти дуже-дуже хотів.
Друг- друг спить.
А він спить.
Улюблений домашній питомець. Він тут в доміки. Вона, це дівчинка, вона, да, вона тут спить в доміки.
Да?
Вона, Да.
Окей. Блин, а как назвать?
Щас ми її розбудимо.
А ти придумай, як назвати. Ой. Зі святом, ребенок! Муа.
І он туди її.
Подожди, в одну надо было.
Тепер у нас живе пікуль.
Над кліткою. Над...
Дивіться на пікуля.
Їда з неба падає.
Їжа, нічого страшного.
І на неї прям.
Каску треба пікулю. О, пікуля хорошо видно.
А це этот, щоб вона...
А вона бігати там любить, да?
Да.
А ще любить лазити отут.
Тоді вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі успіхів у навчанні, щоб всі твої мрії збувалися і щоб батьки слухали. Домовились?
Брати артефакти. Артефакти — це такі маленькі світящі колбочки. Вони валяються на підлозі. Треба знайти чорний бокс, і ми туди їх ще збираємо, щоб е, увімкнути світло в нашому містечку. Там буде монстр. З приводу монстра. Монстр вас буде лякати. Бити монстра, бігати за монстром і якось там ображати його, кричати не можна.
Не бійся, не бійся! Ми не, ми не кусаємося! Ми не кусаємося! Ми не кусаємося!
Це Настя, да? Занято! Господи, боже ж ты мой.
Зараз фоткайтеся і... Та ну не бій. Вставайте, фоткатися.
Настя, що, на бабушку твою не схожа, чи що?
Вставайте з монстром, сфоткаємося, потім вас маску зняти.
Я знайшла пароль! І все.
А, из трех есть семь. Семь. Молодец, Настя! Відправляйтесь у майстерню Т двадцять чотири, стабілізуйте блок генератора енергії.
Юля, шукай, що ти ходиш? Не ламайте приміщення, ей.
А я сказала! Вони не помнять.
Це що там знайшли, мене до нас. Народ, чуєте?
Сюди виносите.
А у вас будуть тери- патрони на території, ви їх збираєте. Для цього вам треба підняти його і збирати. Якщо ви бачите, що у когось підняти вверх днем, ви в нього право стріляти не можете.
А стрельники хто? Надо было.
Не попали.
Я не, не намагалася. Зрозуміла? Пішли, пішли. Знову три життя, пішли собі далі грати. Зрозуміли?
Да.
Е, під час гри ось так не закриваєте, дівчат, ось так не закриваєте супернику і ось так не опускаєте. Добре?
Да.
Добре. Е, тоді, е,
А ця штука може сама себе вбити?
Ні. Якщо суперник стріляє в її, то може зняти життя. Далі, давайте хлопці тоді в червону, а дівчата в синю.
Останнє життя. Гравця втрачено. Повертайтеся на базу. Мене поранено. Останнє життя. Гравця втрачено. Повертайтеся на базу.
Ой, боже.
Влучення. Влучення. Гравця втрачено. Повертайтеся на базу.
Отак получайте. Фух.
А, там автоматы перезаряжаются. Сколько тут? Одно хп, тут два. Що ти спитав?
У меня еще жизнь есть. У меня еще есть жизнь. Все, нема жизни. Я лидирую.
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Тоні, Тоні, Тоні!
Не збираю.
Тепер ми не будемо це їсти. Тоні!
О, нормально, нам додому буде більше.
Можна торт?
Алло?
Смотри, Тоні, Джек.
Все правильно, Нікітос, поки ці бісові діти не налетіли.
Я откусил Джеки. А ну, конечно, всі Ну реально.
Вбив москаля.
В общем, якого кольору кров?
Червоно.
Червоно.
Е, на який колір можна їхати?
На зелений.
Е, якого кольору кава?
Коричневий.
Покажіть вказівний палець.
Ей!
Це наш нас математичка так зробила. Бо просто в началі людина...
І ти показав.
Ну да, да. Я ж кажу, що на відео треба засняти.
В началі просто людина слухає, ну, типа, о- очами, а потім вже слухом. Ой, ні, наоборот.
Наоборот, слухала, потім очами.